I'm afraid the festival of Ostara will soon be upon us.
Боюся, наближається святкування Остари.
Це вас непокоїть?
За традицією, в цей день відбувається полювання, але Мерлін може влаштувати прогулянку містом.
It's a tradition in Camelot to have hunt that day, but Merlin can arrange a tour of the city.
Прогулянку?
Деяким будівлям у місті кілька століть.
Some of the buildings go back many centuries.
Артур, я дуже люблю полювання.
Really?
Справді?
Справді.
I believe these are my chambers.
Мабуть, це моя кімната.
Of course.
Так.
Тоді на добраніч, сер.
Good night, Princess.
Добраніч, принцесо.
Можна?
Вибачте. Мітіан.
Так, мілорде.
I was thinking perhaps
Я тут подумав, може,
Так.
ви хочете поснідати?
you might like some breakfast
Поснідати?
tomorrow with me.
Завтра. Зі мною.
Uh, a picnic uh, somewhere.
На природі.
Nice, somewhere.
Там, де гарний краєвид.
Із задоволенням.
Сніданок. А дурнішого не міг вигадати.
Де ти це дістала?
Джерело надійне.
Якщо я кидаю своїх людей на Камелот, то самого слова «надійне» мені замало.
Дядько короля, його довірений радник лорд Агравейн. Навряд чи може бути ще надійніше джерело.
Тоді лишилося обрати момент. Я повідомлю, коли військо буде готове.
Не зволікай. Угоду з Неметом мають підписати найближчим часом.
Не зволікатиму.
Хтось підслуховує. Ти бачив, хто це?
Я не певен. Перекрити всі виходи, всіх перевірити. Хтось зник?
Вона не взяла нічого.
Хто та жінка?
Якась служниця, яку я недавно захопив. Подивіться біля річки.
Як звати ту жінку?
Гвеневер.
Все це через твою хтивість. Вона не якась служниця. Її треба негайно знайти.
А тут подобається, що скажете?
Краєвид дивовижний.
Так.
Ground is
Якась земля тут нерівна, повно горбочків.
bumpy. Ah, what about...
А тут як? Так, тут набагато краще. Мерлін? Пречудово. Пречудово. Але тут не дуже гарний краєвид.
Артур,
Вам більше подобалося там, точно.
не будьте такий вередливий.
Він не проти, правда ж, Мерлін? Йому корисно порухатися.
Годі. Дякую, Мерлін. Я заберу решту.
Перепрошую. Справді не знаю, що зі мною. Я не знаю, що й сказати.
Вже темніє, дочекаємося ранку.
Цю жінку треба знайти. Якщо треба, шукатимемо цілу ніч.
Вона вже може бути де завгодно.
Я знаю, куди вона йде. В Камелот до Артура. Збирай людей.
І чого я хвилююся? Хай собі робить помилки. Побачимо, як він впорається без мене. Краще облишити. Я сказав, що дам йому спокій.
От і добре.
Гаус, ви маєте сказати ні, ти йому потрібен, хоч він того й не розуміє.
Ось тут не так.
Правильно.
Ніяк не можу збагнути.
Треба їхати на полювання. Ненавиджу полювання. Дякую, Гаус, ви мене дуже підтримали.
Тобі не подобається полювання?
Що ж це за розвага, коли одні мають собак, списи, стріли, а інші нічого?
Я тобі теж не подобаюся, правда?
Not much of a fan of me either, are you? Come on, Merlin, I'd have to be a fool not to notice.
Годі, Мерлін, треба бути дурепою, щоб цього не бачити.
Вибачте, якщо я вас образив.
Я певна, ти маєш вагомі причини.
I'm sure you have uh, good reasons. One thing I've learned since being here is that Arthur values your opinion above almost all others,
Відтоді, як я тут, я дещо зрозуміла. Твоя думка для Артура важливіша за думку всіх інших людей.
Ні.
even if you'd be the last person to admit it.
Навіть якщо він ніколи цього не визнає.
Можете це повторити?
Він мені подобається, це правда.
I like him, Merlin, I really do.
Я не думала, що так станеться, але
I didn't expect to, but oh, he's a lovable person, isn't he?
він чудова людина, правда?
Underneath it all.
Десь у глибині душі.
All I ask is that you give me a chance.
Я прошу лише про одне, дай мені шанс.
Can you do that?
Можеш це зробити?
Так.
Thank you.
Дякую.
Гвен? Рада знову тебе бачити. Ти що, забула? Я полювала в цих лісах від дитинства. Дай мені спокій. Ти вже і без того наробила стільки лиха. Ти не помиляєшся щодо мене. Ми ж колись були подругами. Я хочу допомогти. Дорога на Камелот там. Думаєш, я колись тобі повірю? Так, може, я і збрехала, а може, і ні. Я теж знаю цей ліс. Річ у тім, що немає значення, який шлях ти обереш.